тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». І перед нами зарядна станція ANKER SOLIX дві тисячі. Зараз ми провіримо виход на двісті двадцять. Да, ю ес бі розйомчик. Вона так виглядає на колесах. Є видвижна ручечка, я вже показував, друзі. Для того, щоб транспортувати, тому що станція порядка тридцять кілограм. І зараз ми її не зовсім тестування, ну, провіримо виходи, як працюють. І, і взагалі, друзі, от, бачите, нажав освітлення. Тут у нас три прийоми, а якщо взяти, потримати, і ще от таке мигання допоможіть. Ну, нехай вона буде у нас включена так. Попробуємо ю ес бі розйомчик. Дивимося на телефончик. Бачите, пішла зарядочка. Працює. Для того, щоб виходи от працювали, скрізь треба їх включити подачу. Також на дванадцять, також на двісті двадцять, ю ес бі розйомчики просто так підключаємо. Перед нами чайничок. Скоро стане знаменитий, бо на багатьох станціях його провіряємо. Включимо і подивимося, що там показує в нас на табло. Так, чайничок ми включили. Анкер двохтисячний. Все, чайник запустили, друзі. Дивіться, заявлену потужність даний анкер оправдовує. Ми почекаємо трошки. Води небагато, досить швидко повинна закипіти. Включаємо ще раз. Дивимося, як даний анкер. А ми поки отак освітлення добавимо. ю ес бі работає, освітлення на всю потужність. Правда, мало бере освітлення.
І чайничок. О, наш знаменитий чайничок. Все витримує. Це закипів, виключився. Отак, друзі, Анкер двохтисячний. Без, без питань. Закип'ятив чайник і оправдав, що потужність два кіловати йому ні по чому. Зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. До мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.